Підприємець Артем Осуховський шукає швачок та закрійника для пошиття одягу. Виробляють його на підприємстві, яке переїхало з Донецької області через війну. Чоловік розповідає, є потреба в спеціалістах, бо виріс попит на деякі речі.
Зараз ми виробляємо одяг, зимовий одяг, але там профільний одяг для демінерів от зараз. А також виробляємо військове спорядження
П'ять людей зараз працює на підприємстві Артема Осуховського, одна жінка стажується. За словами Артема, зарплатня у таких спеціалістів залежить від виробітку.
від мінімалки до, до тридцяти тисяч, можливо. Профільна освіта, бажано, щоб була профільна освіта, але не обов'язково. Якщо є, є досвід якийсь без освіти, я приймаю цю людину.
На Хмельниччині користуються попитом зараз робітничі спеціальності. Також є потреба у водіях важкого транспорту. Про це розповідає директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. За його словами, роботодавці шукають фахівців для сфери послуг. Це, зокрема, продавців та баристів у кав'ярні.
Дуже багато шукають, і це якби тенденція в області залишається, це швачки. Вони постійно у нас є в попиті, трактористи, машиністи, майже всі напрямки металообробки, які шукають людей з інструментами, які вміють працювати. А так, по, по, по ходу є багато вакансій і електриків, і вчителів, і педа, і медиків є вакансії.
Шукає роботу Інна Мурзай, жінка за спеціальністю філолог англійської мови. Розповідає, попередня професія була пов'язана з документами.
Я з документами працювала, хочу бути діловодом, аналітиком, з документами працювати.
Яку би ви розраховували зарплатню хотіли?
Ну, хотілося б, звісно, більше, але вже яка була б на перший час поки хоча б мінімальна.
П'ять тисяч шістсот людей шукають роботу через службу зайнятості на Хмельниччині на початок січня цього року, каже Сергій Черешня. За його словами, це в два рази менше, ніж минулоріч, зокрема через термін виплат допомоги по безробіттю. Зараз він триває три місяці. Сергій Черешня говорить, довше шукають роботу економісти та гуманітарії. Середня зарплатня, яку пропонують роботодавці області – дев'ять тисяч гривень.
Лікарі, рентгенолог, педіатр, анестезіолог двадцять тисяч п'ятсот гривень. Технік, технолог з виробництва борошних кондитерських виробів двадцять тисяч гривень. Швачка, токар двадцять тисяч гривень. От далі пішли менеджери, там п'ятнадцять. Водій автотранспортних засобів, водій тролейбуса п'ятнадцять-вісімнадцять. Мінімальна це шість тисяч сімсот на сьогоднішній день.
У Хмельницькому є потреба водіїв тролейбусів, розповідає начальниця відділу кар'єрного консультування Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості Інна Білик. За її словами, люди, які шукають роботу, можуть перекваліфікуватись.
Є сталий попит на продавців продовольчих та непродовольчих товарів. З початком весни плануємо, що розпочнеться у нас і будівельний сезон, тому потреба буде і в будівельниках, Це такі як муляри, штукатури.
Сергій Черешня розповідає, на десяте січня в області більше тисячі вакансій подали роботодавці до служби зайнятості. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.